Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні я спробую для вас зробити відео взагалі без нарізок майже. От, по суті, як граємо, так і граємо. В нас наразі пустельна мапа і їдемо ми на точку С. Тут стоїть з нами якась беха поряд. Ну, поки що я нікого не бачу. Певно, треба просуватися безпосередньо на точку і рухатися на захоплення. Тільки спочатку давайте подивимось, щоб ніхто не виїхав тут збоку. І, звісно, попередньо арт-підготовка. Я вважаю, краще трошки обробити, ніж не обробити. Пропустимо ми, напевно, цього t80. Нехай він трошки на себе візьме, а ми на криску заїдемо за ним. Треба свою сраку трошки берегти. О, бачите, ще й влучення маємо. Щось він у когось там стрельнув, наче може й забрав. А ми об'їжджаємо обережненько через ці цеглові руїни. Так, обережно, потрошки. Труньк. Так, ну тут треба бути уважним дуже. Тут дуже можна смачно зловити у борт. Що там, в когось стріляє чи що? І я нікого не бачу. Так, о, даров. Бувай. Ще не бувай. Так, бувай, хлопчику. І захоплюємо. Ззаду нікого, наче нікого. Дуже добре, коли тебе хтось може прикрити із флангу. Напишіть, до речі, в коментарях, на якому рангові вам подобається грати більше. І ще мінус один. Оскільки, ну, я десь навіть відео бачив якогось чувачка, що не треба спішити грати на високих рангах. Я його не дивився, але, ну, взагалі думка цікава.
Так. Ну що, може трошки вперед поїдемо, не знаю. Десь так зайти і стати, щоб ми могли вицілювати неуважних, необачних танкістів. Нема нікого. Наче нікого. Давайте трошки далі. Десь тут, напевно, стати. Опа, хтось стріляє. А ну, хто там? Леопард наче їде. Це, здається, той самий, якого ми тільки що забрали. А ну, чпоньк. І ще раз. Ну давай, заряджай швидше. Хочеться іноді заряджаючому допомогти самому. І ще один є. Так, постоїмо, почекаємо. Тут наразі, дивіться, наче як на рибалці. Ото сидиш собі таки чекаєш, коли та рибка клюне. Любите, до речі, на рибалочку ходити? Я просто прям обожнюю. Це у нас звідки прилетіло? Не врозумів. Щось і було. А звідки то було? Опа. Нема. Щось китайське було намальовано, але я не певен, чи це китайська техніка. До речі, щодо колісних танків дивився. Опа, знову. Так, давай ми тебе обережненько так сюди ж шпуньк. І ще раз зараз зарядимо, і тобі отак. Головне, щоб ти нас не зняв. О, все є. Щодо колісних танків. Промайнула десь новина, що нам не оголошували цю передачу, але італіянці передають нам ці танчики Центауро. До речі, дуже круті, я вважаю, вони взагалі мають вигляд доволі грізний, тому будемо давати піздюлей русні. Так, що тут у нас? Хтось виїздив, але я щось його не бачу. Сховався? А де він сховався?
Ну ж, бо вилізай. Я так на тебе чекаю. Я так на тебе чекаю, любчику мій. Не хоче. Ага, ти туди вирішив заїхати. Де ти є? Ну. Опа. Ах ти ж курволярво. Як то мені тут бути? Ех, ніяк. Що в нас там далі? Що в нас там далі? Далі у нас Ріпер. Напишіть, як вам взагалі ці БПЛАшки. Я вже колись казав, хочу повторити знову. Мені дуже не подобається ось ця політика гайджинів щодо взагалі совків і техніки НАТО. Їхні кацапські дрончики можуть стріляти доволі далеко і вражати цілі. А от якщо ти береш якийсь ріпер, треба летіти дуже близько, підлазити, прям, щоб тебе, от як наразі ми бачимо, мене вразили, мене збили, підбили. І як результат я не можу вразити ціль. Але коли летить там якийсь, не знаю, як от він там називається, Оріони, начебто, так, то ти можеш там з іншої там літати майже біля десь злітної смуги, зробити пуск тієї керованої авіабомби, і все буде ок. Ех, наступна мапа в нас в місцевості городській. Так, що ми знову поїдемо на точку С. Давайте захопимо. А це хто у нас? Чуваче, ти переплутав бій. Слухайте, я не розумію, до речі, який прикол брати такого рангу техніку на ранги проти ОБТшок, на топи. Це типу, щоб що. Бувай в ангар. Не розумію. Дуже часто я помітив така тенденція, я беруть низький ранг на ранг із ОБТ. І я не розумію, ну, що це взагалі дає. Може, є якийсь прикол, який я не знаю? Типу, що там у нас? Нема. Потрійний удар. Так, ми доїдемо до точки С чи ні?
Бо так, наче хтось трошки вилазить, наражати себе на небезпеку не хочеться. Обережно, помалу. І що тут? Хтось є? Хтось є. Ого, та тут і нормально є. Чекай, чекай, чекай. Щось багато ти стріляєш. Ну, звісно, в борт прошиває і там БК взагалі ні разу немає у цього tank, так? Ну, а як же ж? В ангар. Дуже здивований, що його пробило. Чесно, ну, з першого разу я маю на увазі, ми його знищили. Буває, стріляєш у силует, так, щоб вразити БК, а воно пролітає цей лом непонятно куди взагалі. Так, мені щось підказує, що тут десь хтось наче ще є з тієї сторони, що ми там не всіх забрали. Але той чувачок поряд зі мною так впевнено поїхав. Ех. Срані русняві вертольотики. Ну що, давайте ще раз дрончика візьмемо. Спробуємо когось уразити. Взагалі, ну якби самі дрони зроблені там прикольно, нічого не можу сказати. Цікаво там, ну, ними пограти іноді. Особливо там прикольно техніку якусь із них вражати. Але ж коли ти реально граєш на техніці, яка по ТТХ, банально по ТТХ, перевершує іншу техніку, тобто мається на увазі дальність стрільби, сила враження, а її беруть і спеціально підрізають, щоб підлизати руснявій техніці, ну, вибачте. Гайджини, ви не маєте об'єктивності щодо гри. Офіційно заявляю. Так, спробуємо зараз поцілити цю БМПшку.
Прикиньте так в реальності керуєш ріпером, руснява БМПшка, і ти її так шпоньк, і нема. І русачки такі смазані. Так, щось тут чийсь танчик стоїть. Бачу дуло. А ну, долетить чи не долетить? Чи може нас ще зіб'ють? А ну, нас збили. Отже, хлопчики і дівчатка, якось так. Пишіть обов'язково ваші коментарі, не донатьте, будь ласка, в тундру, будь ласка, будьте свідомі щодо цього, донатьте виключно в ЗСУ, у фонди, які допомагають людям постраждалим від війни. Слава Україні! Всім па-па!